Добрий день, я Федьків Віталій, учень одинадцятого класу ліцею номер сімнадцять «Інтелект». Хочу представити вам проект на тему «Автоматизована система поливу кімнатних рослин з допомогою чат-бота». Автоматизація – це поняття, яке набуває популярності з кожним днем. Людство все більше починає цінувати час, і тому все, що спрощує процес і дає можливість отримувати більше часу на те, щоб попрацювати і заробляти кошти, або провести час з рідними, не витрачаючи час на побутові справи, є актуальним. Метою даного проекту є підвищення ефективності поливу кімнатних рослин шляхом розробки автоматизованої системи поливу кімнатних рослин, що працюватиме від павербанку з відновлюваним джерелом живлення та керуватиметься за допомогою чат-бота. Збереження екології України – важливе завдання, яке вимагає спільних зусиль суспільства та влади, наприклад, сприяти використанню відновлюваних джерел енергії. Наразі цей прилад є дуже актуальним, так як в такий нелегкий час для всіх українців руйнується екологія нашої країни. І я хочу зробити хоча б невеликий вклад у збереження флори, а також природних ресурсів, таких як прісна вода та електроенергія. Наш прилад раціонально використовує воду для поливу і завдяки цьому не утворюється надлишок вологи під час поливу вручну. Вважають, що під час поливу вручну може витрачатися від тридцяти до шістдесяти відсотків води марно. Зараз на слайді представлені завдання проєкту, об'єкт та предмет дослідження. Сьогодні системи автоматизованого поливу лише набувають популярності і не здобули широкого розповсюдження. Автоматичні системи повністю відкидають потребу у постійному нагляді людиною, дозволяють краще відстежити, наскільки полита зона, та зменшити витрати води. Дані розробки стосуються полів, садів, городів, ділянок, що мають великі площі. Але часто ми потребуємо поливу домашніх квітів у від'їздах, при ненормованому робочому графіку та інших життєвих ситуаціях. Я досліджував найпоширеніші види поливу в домашніх умовах, такі як гнотовий полив, колба за типом Aqua Globes, капілярні мати, крапельниці, використання гідрогелю. Найчастіше в житті мені траплялися такі з цих методів, як крапельниці та використання гідрогелю. Було, було розглянуто автоматичний краплинний полив для домашніх умов. Системи автополиву дозволяють встановити таймер та налаштувати графік поливу, підлаштовуючись під потреби кожної рослини, що дає вам вільний час для інших турбот та занять. Цей таймер з вбудованим акумулятором дозволяє встановити періодичність поливу рослини. Така функція не є дуже зручною, так як буде складно розраховувати період, через який знову буде потрібно здійснити полив. В середньому одного заряду акумулятора вистачає на один-два місяці. Провівши аналіз систем поливу, розрахованих на використання в приміщенні, було виявлено, що всі вони передбачають полив одразу десяти-дванадцяти рослин. Також через незручне розміщення трубок та потребу у використанні великої тари для води, вони є незручними та неприпустимими для встановлення в квартирі на підвіконні. Також були розглянуті системи поливу для полів, тому що в їхніх системах використовуються датчики для вимірювання вологості, і працюють вони не лише за допомогою таймеру. До розгляду пропонуються наступні аналоги – Hunter, Rainbird та Irritec. В ході дослідження було розглянуто переваги та недоліки аналогів, а також їх основні характеристики.
Для отримання даних з датчиків були використані таблиці Google Sheets і написано код за допомогою Apps Script. Далі ці дані були використані для побудови моделі машинного навчання. Модель машинного навчання будується в середовищі розробки V C Code. Загальний підхід до створення моделі машинного навчання для прогнозування вологості на основі даних полягає в зборі даних про вологість, підготовці даних для моделювання, включаючи очищення, вибір функцій, масштабування тощо. Для того, щоб провести дослідження, було сформовано досліджувану вибірку, яка складається з чотирьохсот елементів. Потім ці дані було внормовано в шкалу від одного, від нуля до одного. На основі зібраних даних також був побудований графік, який зараз представлений на слайді. Після дослідження всіх можливих варіантів систем поливу було прийнято рішення розробити свою власну автоматизовану систему поливу, яка буде керуватися з допомогою датчиків та телеграм-боту, а також буде набагато дешевшою, ніж розглянуті аналоги. Для виготовлення аналогу приладу було обрано плату Arduino Uno, плата E S P вісімдесят два шістдесят шість з можливістю підключення до Wi-Fi, ультразвуковий датчик відстані, датчик вимірювання вологості ґрунту, занурювальна водяна міні-помпа, чотирьохканальне реле напруги. На сайті Arduino точка U A було знайдено вартість кожного компоненту, необхідну для створення системи поливу. Провівши обрахунки, було отримано повну суму дев'ятсот гривень, що є дешевшим, ніж існуючі аналоги, розглянуті раніше. Низька вартість приладу надає можливість у користуванні більшій кількості користувачів. Також було побудовано монтажну схему майбутнього приладу. Для нашого приладу було виготовлено персональний код, завдяки якому прилад працює згідно нашого задуму. Він був безпосередньо написаний мовою програмування Arduino. Arduino – це апаратна обчислювальна платформа для конструювання, основними компонентами якої є плата мікроконтролера з елементами вводу та виводу, а також середовище на мові програмування Arduino. Зараз переглянемо відео, на якому показана передача даних вологості ґрунту між платами Arduino та E S P вісімдесят два шістдесят шість в моніторах порту. Ми бачимо, що плата Arduino зчитує дані про вологість і передає платі E S P вісімдесят два шістдесят шість, а ця плата, в свою чергу, розділяє дані в окремі рядки для зручнішої передачі телеграм-боту. Зараз пропоную переглянути відео, на якому зображена робота мого приладу. В раніше створеному телеграм-боті користувач може викликати команду help, побачити повідомлення від бота, в якому написані доступні команди. Далі командами нуль один, два два та нуль три користувач може перейти за допомогою датчиків які були раніше відкалібровані. Потім командою перевіряє кількість води в ємності та вираховується за формулою облікової кількості, яка аналіз водою має ідентичну. Далі командами один, два та нуль три здійснюємо менше. Також можна викликати команду фото і отримати фото найбільш популярних ситуацій. Також отримати повідомлення можливості догляду за. Таку ж функцію має команда температури.
У результаті проведеного дослідження я зробив наступні висновки та узагальнення. Практичне тестування показало, що система поливу може працювати довгий час і використовувати сонячну енергію для автономної роботи. Розвиток цієї галузі має великий потенціал, а швидкий технологічний прогрес дозволяє розраховувати на подальше поліпшення характеристик та зменшення собівартості систем поливу. Розроблена система дозволяє власникам кімнатних рослин забезпечити їх оптимальний полив та догляд. Використання телеграм-бота для керування нашою системою поливу є зручним та доступним засобом для контролю за рослинами, навіть тоді, коли господарів немає вдома. Впровадження даних систем сприяє збереженню рослин та підвищенню їх росту і розвитку. Це буде особливо зручно для людей, які не мають великого досвіду по догляду за кімнатними рослинами. Загалом, розроблена система є прогресивним рішенням, яке сприяє покращенню догляду за кімнатними рослинами та економному використанню таких природних ресурсів, як прісна вода та електроенергія. Дякую за увагу.